Сделать рибу, засолить, засушить или ще як. Дуже все просто. Простее просто не буває. Дивіться. Значить, два куска риби. Малосольна і така сушена, оця підсушена, которую я от делав в домашніх условиях і таке. Значить, розказую рецепт. На дно засипаємо соль з сахаром і сверху так само засипаємо соль з сахаром і ставлю її в холодильник. Пропорція, яка треба? Один стакан сахара, два стакана соли. Если вам цієї порції хватає, то есть ви смішали соль з сахаром вместе, засипали на низ і засипали сверху. Если цього хватило, достаточно. Не хватило, кусок більше или ще щось там, значить, берете, делаєте ту же саму пропорцію. Да? Значить, як я сушив, зробив все те саме, як тут. Цю ми рибу витащили і просто малосольну поставили в холодильник і більше нічого не делали. Оцю рибу я, получается, замотав її в тряпочку, щоб муха, короче, не обсідала, і повісив на вулицю. У кого є балкон чи що, на вулицю повісили, на сонечко, щоб воно його там вижарло. Якщо ви хочете, щоб там сушена була, в мене вона висіла десь дня 3, наверное, або 4. Ну, можна і менше, треба дивитися просто, кому як нравится. Може, хтось хоче, щоб аж жир тік і так далі. Тоже може бути. Тобто я після того, як це все засолилося, достав, промив рибу, промив і все, цю оставили отак, як є. А цю рибу я зробив з нею таку от подсушену, так сказати, сушену рибочку таку. Але вона не сушена, а така вялена получилася. Біоапельсини по ссылке профіля, хімчистка в Варшаві.